Про бій під Крутами, про його визначальну роль і наслідки, а також про історичні паралелі говорили на черговій зустрічі в музеї імені Тарновського. Важливість такого заходу доволі просто виділити, адже більшовики робили багато чого для того, аби українці про цей акт сміливості забули. Утім, відібрати та знищити історію їм не вдалося.
Після того, як більшовики прийшли до влади, вони доклали багато зусиль для того, щоб про цей бій не знали. І вони зруйнували Аскольдову могилу, на якій було поховано юнаків. Вони придумували вже нових героїв, і їм вдалося це забути, щоб радянські юнаки забули про цих героїв.
Інформацію для музейного обговорення підготували історики Сергій Горобець і Віктор Негода. Розглядали бій під Крутами не як окрему битву, а разом з усіма тими подіями, що на той час відбувались і впливали на перебіг історії. Також виділили паралелі між подіями 1918-го і сьогоденням.
Події біля аеропорту Гостомель, вони практично те ж саме, тільки що вже зараз ми бачимо якби шлях до перемоги. Тоді було дещо складніше, а зараз вже Україна незалежна держава, і в нас набагато більше шансів для перемоги.
Сьогодні кожен українець прокладає яскраві паралелі між тим, що відбувалось на далеких історичних сторінках, і тією історією, яку українці пишуть сьогодні. Разом з тим важливо вміти аналізувати помилки минулого, аби не припускатися їх в майбутньому.